Вітаю вас, друзі! Хочу показати наше приготування, наш святковий стіл до Різдва. Хоча це відео вийде трішки вже із запізненням, але я думаю, багатьом із вас буде цікаво подивитися, як ми готувалися і що в нас було на нашому святковому столі. Готування я почала заздалегідь, за один день, з вечора почала готувати ось, замочувати сушку для того, щоб на наступний день приготувати одну із основних страв – це узвар. У мене куплена ось така сушка вже в магазині, тут асорті, сушені сливи, яблучка та груші. Пересипаю все у чашу, заливаю холодною кип'яченою водою, попередньо, відповідно, гарно промила, а потім вже заливаю холодною кип'яченою водою і ставлю в холодильник на ніч для того, щоб сушка віддала якомога найбільше своїх корисних речовин і, відповідно, узвар чи компот був набагато концентрованіший. Накриваю харчовою плівкою або целофановим пакетиком і ставлю в холодильник, щоб не натягувалося лишніми запахами. А вже на наступний день переливаю до каструлі. Ось подивіться, як гарно набухло, воно стало вже, компот має свій смак та колір приємний. Доливаю ще трішки води, ставлю на вогонь, щоб закипіло, буквально 5 хвилин покипіло і відключаю. Такий узвар виходить дуже концентрований, смачний та корисний. Наступну страву, що ми готували на святий вечір, це салат. Салат із крабових паличок, він готується дуже швидко, ми його полюбляємо, хоча це не є традиційною стравою, але нашою улюбленою. Всі інгредієнти, коли готові, салат готується дуже швидко. Відварила порцію рису, яйця, крабові палички і кукурузка. Все змішую, нарізаю невеличкими шматочками крабові палички, додаю відварений, підготовлений та охолоджений уже рис. Дехто готує із вермишелью мівіна, нам більше подобається саме із рисом. Висипаю консервовану кукурузку, подріблені варені яйця, сіль, відповідно, перчик трішки чорного за смаком. Такий салат заправляю майонезом. Його потрібно небагато, але це вже ви на своє вподобання. Ну і, звичайно, додаю цибулинку невеличку, або ось так, як я взяла половинку, нарізала її на дрібненькі шматочки, геть-геть, щоб не відчувалося в салаті. Все обмішую, заправляю десь 2 столових ложки майонезу, ставлю в холодильник, щоб настоявся одну годинку, і такий салатик швидкий, смачний буде готовий.
Ну і, звичайно, куди ж без м'ясної гарячої страви. Я вирішила приготувати у духовці, запекти ось такий шматок нежирної частини свинини. Це частина, як ми говоримо, биток. Можна порізати порційно, а можна відразу запекти цілим, подавати як на бутерброди, або як звичайно запечене м'ясо із гарніром. М'ясо я попередньо вимочила, додаю спеції, обов'язково паприку, вона надасть м'ясові красивого кольору, перець та сіль. І обов'язково для аромату підготувала два великих зубчики чесника і розподілю його рівномірно по всьому м'язку. Зроблю невеличкі проколи, в кожну дирочку кладу по частинці зубчика чесника. Він дасть свій аромат, буде м'ясо смачне та ніжне. Залишаю в ось такому замаринованому вигляді теж в холодильнику, можна на декілька годин залишити, але краще на ніч. А потім уже на наступний день перекладаю у фольгу, ретельно замотую і в духовку 170 градусів 1,5 години. Гарно проготується, м'ясо буде дуже ніжне. Коли вихолоне, його можна нарізати на тоненькі слайсики, подати як м'ясну нарізку, а можна на більші частинки і подати як м'ясну страву. Ну і куди ж без гарніра? Картопля – основний вид гарніра на будь-які свята. Цього разу я вирішила її приготувати по-особливому. Нарізаю невелику картоплю, спочатку почистила, помила відповідно, і ось так на тоненькі слайсики, але не дорізаючи до кінця. Картопля така буде мати красивий вигляд і вона буде дуже смачною та ніжною. Ви берете скільки картоплі, скільки вам потрібно для того, щоб накрити ваш святковий стіл. Приблизно одна або дві картоплинки на порцію. У мене небагато її. Обов'язково мариную, беру спеції до картоплі, якщо потрібно, ще додаю сіль. Замаринувавши, залишаю на одну годинку, щоб пройшлася ароматами спецій, а далі буду запікати теж в духовці. Ось таким чином розправляю, розподіляю, надаючи її відповідної форми, щоб вона була порційна, ось так не розпадалася повністю, а можна було взяти одну картоплинку і порційно положити потім вже приготовлену кожному на тарілочку. Викладаю у скляну форму, в якій буду запікати. Зверху обов'язково викладаю по гарній повній чайній ложці майонезу і ставлю в розігріту духовку. Зверху накриваю Кришкою скляною запікаю приблизно 1 годину до м'якості, щоб картопля стала вже повністю готовою. Майонез розплавиться, дасть свій аромат, картопелька гарно проготується, буде дуже смачною та ніжною. В кінці приготування залишиться додати лише сир, утворити ось таку красиву сирну шапочку. Вже коли картопля готова, додаю зверху натертий сир. Викладаю його рівномірно на кожну картоплинку і ставлю в духовку ще буквально хвилин 10, щоб сир розплавився і можна подавати до столу. Якщо хочете, можете його запекти, щоб він мав красивий рум'яний колір. Картопелька така дуже святкова та смачна виходить. Ну і, звичайно, основною традиційною стравою є кутя. Кожен готує її по-різному, я показую, як готую її я, як нам подобається найбільше. Заздалегідь підготувала макову начинку, мак обов'язково потрібно замочити, перемолоти. Я ще додала туди курагу та родзинки, перемолола разом із маком. Добавляю обов'язково халву, вона надасть аромату такого насиченого куті, ну і відповідно страва буде солодшою. Ретельно перетираю, щоб халва перетерлася разом із маком, щоб вона там не відчувалася, а дала лише свій приємний аромат. І, звичайно, потрібно буде додати цукор. Добавляйте його за власним смаком. Я додаю приблизно 1-1,5 столових ложки. Теж ретельно все перемішую, заливаю кип'ячою холодною водою. Ви, якщо полюбляєте, щоб кутя була рідшою, робіть не більше води. Якщо хочете, щоб була густішою, відповідно, додавайте її менше. Ми любимо, щоб була і юшка, ну і, звичайно, каша. Все ретельно перемішую і залишилося додати лише відварену кашу. Ми завжди готуємо із перловою крупою. Гарно її замочую, відварюю до готовності, а вже потім додаю до куті. Дехто готує з рисом, кому як подобається, нам найбільше подобається саме із перловою крупою. Багато хто готує із пшеницею, це вже на ваш смак, на ваше вподобання. Все ретельно перемішую, як я вже говорила, родзинки обов'язково додаю. Цього разу я їх перемолола разом із маковою начинкою. Можна їх просто замочити, щоб вони трішки набухли, і додати до куті, щоб вони виднілися, а можна в перемелитому вигляді. І так, і так буде дуже смачно. А як ви готуєте кутю? Як вам подобається, з якою крупою смакує вам найбільше?
Ось така наша кутя насичена, ароматна за рахунок халви та дуже солодка. І показую вам наш готовий результат, наш скромний стіл до Різдва. Ось кутя смачна, ми її дуже любимо, саме в ось такому виконанні. М'ясна страва, м'яско гарно запеклося, воно теж дуже ароматне, картопелька запечена, салат, зробила швиденько бутерброди, випічка різдвяна, узвар дуже насичений вийшов, концентрований, цукор я не додавала, він і так дуже смачний. Приготувала желе і нарізала апельсини. Я хочу всіх привітати від щирого серця із прийдешніми зимовими святами, з Різдвом, з наступаючим Новим роком, побажати саме найголовне – це миру, спокою, злагоди в родині і обов'язково здоров'я, щоб всі збиралися за дружнім, великим святковим столом. Всього вам найкращого! Пока-пока!